Доброго здоров'я моїм глядачам! В цьому відео я буду просити у вас про допомогу. Просити надати мені пораду, як правильно прищеплювати одне дерево до другого. Тобто, щоб прищепити один сорт дерева до другого сорту дерева. Тобто одну яблуньку на другу, або грушку, або ще щось. Тож, моя історія така. Минулого року з допомогою цього пристрою я прищепив близько десяти дерев. І лише таки два прижилося, і один пережив зиму, вижив. Ось з допомогою такого пристрою я робив ці прищепи. Цього року я вирішив форсувати події, і у своїй віранді я вирішив поекспериментувати, поки не почалася справжня весна. Тож оцю прививочку я зробив під кору, і результат вже маю. Цього року вирішив придбати кращий пристрій, де, на мою думку, ніж був краще, не такий тоненький, не так гнувся, і прививати інші дерева. Бачите, ламаю кору. Ех, негодний пістолет. Дарма вихвалявся їм. Гарна сталь, гарна те. Зверніть увагу, що з ним трапилось. Ось вам і сталь, яку дарма вихваляв. За вісімсот шістдесят гривень Оазіс, який здався чудовим на вигляд, професійним. Сталь шведська. Скільки разів? Розлетівся у мене ось один, два, три і ще штук п'ять до десяти разів. Ну, може, трошечки тоньше, ну щоб сталь так зігнулася, цвяхів вже ж не було. Тому порадити такі не можу. Зараз буду пробувати ось таким чином привити свого кизильчика. Тож я пішов в наш магазин «Квітучий сад», що у місті Звягель. Придбав два таких саджанця, дерево вже з невеличкою корневою системою, Ренат Симиренко, і вирішив їх привити. Думаю, поекспериментую. В першому деревці я обірвав всі бруньочки, зробив прививочку і очікую на результат. Все це було одночасно. Чому я обірвав всі бруньки? Тому що, надивившись в інтернеті різних порад, досвідчені люди радили, що потрібно, щоб всі поживні речовини йшли на прививку.
І ось ця прививка спить. Лише одна брунечка ледь-ледь просипається. Так, зараз спробую показати. Ось. І ось інше дерево. Я придбав їх два разом. Тут я вирішив залишити три брунечки. І диво, ці перші брунечки буквально тиждень чи два на моїх очах розпустилися. І з чотирьох залишених бруньок тут прижилося цілих дві. Я, звісно, очікую, що ця брунечка теж е, прокинеться, і ця от з тої сторони. Але ці дві вже є. І це вже результат. Шановні друзі, підскажіть, як мені прививати цього сезону дерева, як бути? Залишати бруньки чи не залишати? Ось приклад. Тут я бруньки не залишив і дерево ще не прокинулось. Тут я залишив три бруньки і прищепив гілочку, і бачите результат. Що мені робити, шановні друзі? Хочу з вами поділитися справжнім Божим дивом. Звичайна гілочка, яку я знайшов на хатнищі біля старого дерева, прожилася, розпустила свої бруньки і почала рости чудовим листячком. Я просто маю надію, що я зберіг якийсь колишній сорт дерева, яблуньки, що ще споживали наші бабусі та дідусі. А від себе хочу дати невеличку теж пораду в подарунок тим глядачам, які нададуть мені пораду. От такий от прилад для прививки цих дерев. Я вже придбав два, я б вам сказав би, що я їх не пораджу. Придбав дешевший, працює не дуже добре. Придбав дорожчого, зламав лезо, прививаючи всього-навсього невеличке деревце, а було написано тридцять тисяч або сорок тисяч прививок. Я думаю, що це дарма викинути кошти, і краще все-таки я буду цього року прививати дерева під кору. І чекаю поради від вас, як мені робити, коли я буду прививати під кору. Залишати бруньки, ось як тут, чи не залишати, ось як тут. Дякую кожному, дякую Творцю за його дива та подарунки для нас. Ось і сьогодні придбав вишню, нема куди садити, але все рівно беру. Україна має бути квітучою, і треба садити дерева і обробляти землю, не дивлячись ні на що, і нас не зламати.